Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – порівняння предметів за висотою. До нас у гості завітав їжачок і ведмедик. Вони посперечалися, хто з них вищий на зріст, а хто нижчий. Ви готові допомогти друзям помиритися? Давайте поставимо наших друзів поруч один біля одного. Подивіться, хто вищий – їжачок чи ведмедик? Давайте разом скажемо. Ведмедик вищий за їжачка. Так, вірно. А їжачок нижчий за ведмедика. Молодці! А давайте тепер порівняємо білочку та лисичку. Хто з них вищий, а хто нижчий? Так, вірно, лисичка вища за білочку, а білочка нижча за лисичку. Давайте порівняємо вовчика та зайчика. Хто з них вищий? Вірно, вовчик вищий за зайчика, а зайчик нижчий за вовчика. Порівняємо котика і мишеня. Скажіть, хто з них нижчий? Вірно, мишеня нижче за котика. Молодці, малята! Ви чудово справились з завданням. Далі пропоную вам пограти у наступну гру, яка називається «Будиночок для друзів». У нас є два будиночки – низький та високий. Розсели друзів по будиночках. У якому будиночку буде жити ведмедик? У високому чи низькому? Так, ведмедик буде жити у високому будиночку, а їжачок у низькому. У якому будиночку буде жити білочка? У високому чи низькому? Так, вірно, білочка буде жити у низькому будиночку, а лисичка у високому. Розсели по будиночках вовчика та зайчика.
Так, вірно. Зайчик буде жити у низькому будиночку, а вовчик у високому. Розсели по будиночках котика та мишеня. Котик буде жити у високому будиночку, а мишеня у низькому. Молодці, малята! Давайте з вами пригадаємо, чому посварилися їжачок та ведмедик. Так, тому що вони не могли вирішити, хто з них вищий. А скажіть, хто з них виявився вищим? Вірно, ведмедик. А хто виявився нижчим? Так, їжачок. А давайте пригадаємо, хто жив у високому будиночку, а хто у низькому. Так, вірно. У низькому будиночку жив їжачок, білочка, зайчик та мишеня. А у високому ведмедик, лисичка, вовчик та котик. На цьому наша зустріч завершується. До побачення, малята!